Ось такий бачимо чудовий будиночок, район Дубово, проїзд Назарія Яремчука. Будинок у нас дев'яносто шість метрів квадратних, територія чотири цілих сім десятих соток, металопластикові вікна. Будиночок красивий, гарно оформлений, гарно зроблена прибудинкова територія в будинку. Є гараж, він невеликий по висоті, десь з мій зріст. От, по ширині нормальний, якщо прибрати полочки, то можна буде заїхати автомобілем. Це вхід у будиночок. Тут є у нас прибудова. До прибудови заведено також опалення, його можна підключити. Ось така прибудова акуратненька, тут ремонтик хороший зроблений. Використовувати як літня прибудова для проживання дуже хорошо буде. Так, далі йдемо в будинок. Вірандочка. От, з віранди ми заходимо на кухню. Ось така кухня велика, простора, газ, е- система очистки води. Так, далі тут у нас знаходиться комірка разом з погребом, газовий двоконтурний котел. Так, і у нас санвузол з додатковою на всякий випадок пічкою, ванна. Так, далі ми йдемо у кімнати. Так, у нас чотири кімнати в будиночку. Це перша кімнатка, друга кімната. Така доволі велика простора. Ця кімнатка прохідна. І четверта кімната. Повністю хороший житловий стан. Тому звертайтеся.